Номер 17, Місюра Віталій, 7-й, Матвійчук Валентин, 32-й, Мойсія Максим, 31-й, Пльотка Павло, 30-ка, Проскурін Олексій, 35-й, Ревізовк Юрій, 13-й, і якраз таки забуває 13-й номер, але 13-й номер команди Ю. Пробив Бендюженко. Бендюженко розігрує через Магулу. Магула, добивання буде зараз Байда. Ніхто з партнерів не відгукнувся. І Донцул. Донцул на Ігоря Байдака. Байдак, Байдак з лівої ноги з рикошету. Ой, я думаю, що навіть це взяття воріт не запишуть в дорогу. Саме буде виручати ситуацію Телятник, Байдак, добивання зараз працював і виручив Байдак. І на партнера передачу йшов Телятник, м'яч відібрав Телятник. На швидкого партнера передача. Ні, ну це дуже якось би було просто. Але привід для призначення пенальті, напевно, був. Пробиває Байдак зараз. З номером 14 пішов ногою, дуже ризиковано. Насправді Байдак пробиває і нападник центральної лінії не був дуже небезпечний. Коробка помилився, м'яч ледве. Наступ від Sensumу теж не закінчився акцентованим ударом від Дмитра Іванова. Зараз Іванов можна переграти Біндюженка, який покидає штрафну навіть площадку і удар. 43-й номер повертає назад на Ігоря Байдака. Байдак. Байдак! Це було, питається закрутити м'яч.
Все намагається закрутити м'яч, 26-й номер Сенсуму Телятник. Телятник зараз віддавати в зворотньому напрямку передачу на свого голкіпера. Sensum в боротьбі за другу сходинку. Зараз Іванов. Грати, але Бучако Юрій вже працює на оборону проти Ткаченка. Панченко Олег. Панченко в заключну третину, можна зараз забити, м'яч опиняється в сітці. М'яч зараз опиняється в сітці. Пітайчук Віталій реабілітує. Іванов, але і захисники далеко не найповільніші. Зараз атака UNION справ. Рухається до кутового і починає відлік арбітр Ткаченко. Можна зараз забити ще один м'яч. Лозгачова, ну запізно. Запізно виконували вже передачу. Ось вільна зона для Дмитра Іванова. Невпевнено діє Панченко за... Зараз пробиватиме по воротах Панченка. Іванов прошив. Прошив зараз Олега. М'яч пробив Ткаченко після пасу Телятника. Коробка. Коробка, ліворуч. 10-й номер Сенсума. Дуже ризикована ось така передача. Не повернув м'яч Панченко, але наступив на круглого і далі вирішує Проскурін. Може піти до останнього. Проскурін прибирає ногу. І нам Коробка. Коробка на одноклубника, ось і Сенсум може, і Панченко. Прострільна передача. І ще один момент для Сенсума. Коробка, Коробка, Коробка. Здавалося, вже не встигає пробити Максим Коробка, адже і Панченко, і Ткаченко Владислав накривав 17-ку Сенсум. Ігор Байдак. Байдак ще й з носка пробиває, добивання і Проскурина стійка. М'яч вийшло якнайкраще. Ігор Байдак зачепився за м'яч. Байдак пробив! Дуже зараз важливе взяття воріт. Дуже зараз важливе взяття. Байдак. Ну, з правої ноги, звісно ж, удару Байдака вийшов слабкий, але я почув, що це була передача. Зараз Байдаку вже потрібно реагувати на удари від UNION. Коробка, потрібно відходити, гострий кут. О, гравця, який виконав удар, Максим Коробка. Коробка і з лівої Коробка добивання. Дати команді.
UNION. Ігор Байдак. На десятку помиляється Телятник. Від стійки забиває. Буде зараз брат. Зараз Іванов. Є гравці UNION на Магулу. Магула, Байдак зробив. Треба грати далі, не вбачає порушення правил Іванов. З останніх сил зараз Іванов встигає до м'яча. Можна зараз забити, Телятник. Забирає. Забирає м'яч до рук Ярослав Телятник, Ігор Байдак. Перед одноклуб. Телятник. Він на партнера віддає, Роман Харін назад, помиляється. Телятник пішов до останнього, м'яч закочується в рамку. Коробка. Ну, напевно, на цьому. Напевно, зараз Максим Коробка. Ігор Байдак. Іванов головою, Іванов, Телятник. Назад Ігор Байдак. Байдак пробиває по воротах. Іванов чи Ігор Байдак. Зараз неважливо для команди Sensum, хто забив найголовніше. Дубль. Ну, в три м'ячі навряд чи. Навряд чи вже гравці UNION зможуть перевести зустріч в додатковий час. Ігор Байдак у третьому таймі. І знову Байдак, і знову при другої ліги, але якого гатунку, вирішиться вже на слідуючому тижні.